Ну а кам'яні ножі давніх людей, мечі воїнів часів правління Тутанхамона, перші гранати та сучасні трофеї війни. У Броварах усе це є, тому що там знову запрацював музей історичної зброї. Подивитися там є на що, деякі екземпляри можуть гідно прикрасити експозиції навіть найвідоміших світових показів. Хоча цей заклад і перебуває в приватних руках, його двері відчинені для усіх відвідувачів абсолютно безоплатно.
Ці речі більшість з нас бачили хіба що у шкільних підручниках чи по телевізору. А тут вони просто перед очима. Ось з такими кам'яними ножами та сокирами наші предки полювали на свою здобич.
Сміливо можна говорити про десять тисяч плюс.
А такі бронзові кинджали могла носити охорона самого Тутанхамона.
Стиль ампір, ви подивіться, як це вибілено. Ці лінії всі, це технології. Як це можна було зробити в ті часи? Я не знаю сьогодні майстрів, які б могли це зробити у нас з нашими технологіями. А це тринадцяте сторіччя до нашої ери.
А цю металеву кольчугу можна без перебільшення назвати прообразом сучасного бронежилета. Сорочка, сплетена з безлічі металевих кілець, захищала свого власника на полі бою. І у свій час була досить дорогим обладунком, який міг собі дозволити далеко не кожен воїн.
Це унікальний предмет. Аналогів е, взагалі в світі дуже мало. Тут надпис проявилася «Ульбрехт». Ульбрехт – це е, бренд, це прізвище фактично. Сім'ї з Рейнів. Це були ковалі, які спеціалізувалися саме на лезах. Це бренд був, як айфон зараз.
Та з приходом пороху військова стратегія змінилася. З'явилися пістолі з гарматами і перші авіабомби. Фантазія військових інженерів не стояла на місці.
Першу світову війну льотчики літають і, пам'ятаєте, бере бомбу і кидає бомбу, да, руками достає руку з кабіни. Так от, це не рукою брали, це брали ну, коробку з такими штуками і коробку висипали на голови. Значить, що це таке? Це штука, яка свистіла. Тобто вони висипали стріли, які протикали кони, людей протикали, і одночасно е, свістушки такі кидали для того, щоб воно лякало коней.
Поряд з історичними артефактами, мечами, списами та ножами тут представлена і сучасна експозиція, продиктована реаліями війни. Це все трофеї, які залишили після себе окупанти, коли навесні двадцять другого тікали з-під Києва.
Це одна із ракет, яка прилетіла. Думали, що це ракета «Калібр», але почали розбиратися, дивитися малюнки, каталоги, все там, ні, не «Калібр» виявляється, але це якась потужна ракета. Ми ще не розібралися, що це за ракета, можливо, ці Х-ракети.
Усі ці трофеї Євген збирав під час зачисток територій після відступу росіян. Чоловік і досі дивується, як і чим оснащена так звана Друга армія світу.
Берці досить страшні, важкі, незручні, страшно. Тому місцеві Мешканці розказували, одне з перших, що вони робили, вони шукали, де можна поцупити взуття зручне. Це справді оригінал, який лежав серед їхніх документів. Зверніть увагу на стан раритетний. Це і вісімдесят дев'ятий рік, Москва, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Ось такими картами прийшли нас, нас воювати.
А таких знахідок у таборі росіян наші вояки точно не очікували побачити.
Это брезент Второй мировой войны, так как на нем есть э, логотип э, эс эс первой танковой дивизии Лейбштандарт. То есть, э, я так думаю, что это где-то, видимо, на складах Российской Федерации. Их комплектовали подобными вещами.
Сучасну частину колекції постійно поповнюють новими експонатами.
Це калібр, це мозги, ракета «Калібр» при траві, яка попала. Це точно. Це стосовно їхнього бронежилета, це танкіст. Це танкіст був.
Засновник музею каже, експонатів, звісно, набагато більше, але під час вторгнення окупантів колекцію довелося евакуювати. Та з часом, обіцяє, пам'яток у музеї побільшає. Олександр Храпач, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».